Тисячу процентів.
Не можна перенести. То і брехня на брехні, то, то взяти, я знаю, бомбу підірвати, то все і все, іначе діла не буде.
Брехня на брехні, брехня і поганяє.
Та нехай навіть мені зараз голову відрубають, то я скажу, що дитина не винна. Та що ви не бачите, яка дитина, скоти ходять по, по світі, а воно має бідне страдати.
А є у вас.
Є у вас докази, зараз сказати. Все, все, наш.
Да.
А, ну от ви так кажете, можливо, є якісь.
Та, та, то навіть доказів, то навіть не треба доказів.
У будь-якій справі потрібно, можливо, у вас є якісь такі, що ви.
А в них є докази. От от терендять, аби терендіти, бо треба когось посадити. Правда, знайшли крайнього, козла відпущення.
Є докази, що ж.
Знайшли крайню дитину.
Казав,
Вже нема що ізнасилування було, правда? Нема. Тільки вбивство. А зразу було таке страшне ізнасилування. А зараз тільки вбивство. Бо де ж, бо знаєш, що та дитина не ізнасилувала, таке не може бути. Та взагалі.
Дурдом.
не говори навіть, не говори, наш тобі воно потрібно. Питай дитину.
Дурдом веселий.
А ви можете, ви можете розказати,
Бог милосердний, Бог все бачить і Бог накаже всіх. Хто винен, хто не винен, Бог милосердний.
хто правий, хто ні.
Ніхто більше не поможе, тільки один Бог.
А можете розказати, от підозрюваний, як характеризувався в селі?
Я, с- я його, він не зна, що він від нас вісім кілометрів.
Так він не з того нашого села навіть.
Ну, Звінячку, так?
Да, звинячий, да. І дівчинки я не знаю, і хлопчика я не знаю. Але то є дитина, бо в мене внуки є.
І... Та вона би, кажуть, його би сама положила.
Ви всі.
Вона спортом дівчинка займалася. Не, Вася лежав би там на її місці.
Він метр двадцять, а в- метр десять, а вона метр вісімдесят, може метр сімдесят п'ять чи сімдесят вісім.
Спортом займалася дівчинка.
А яким спортом займалися?
Вона
Яким
Я не знаю,
хотіла поступати,
видом?
питайтеся таких молодіжі, я що стара жінка.
е, вона хотіла поступати
Чула так?
Все, йдемо, вона ж
академія е, воєнна, ота, що на таможні. На таможні.
Митниці.
Ну да, да, ото вона хотіла поступати. Коротше, все. Брехня на всьому брехня. Йдемо люди додому.